Тверезий лікар – здорова дитина. Саме таку акцію сьогодні у Рівному організували представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Головна вимога пікетувальників – чесність та справедливість розгляду справ суддями Рівненського міського суду проти окремих медичних працівників обласного перинатального центру за пиятику та хабарництво. Окрім того, біля приміщення суду свободівці організували театралізовану постановку «Тверезий лікар – здорова дитина».
Майбутні матері кличуть лікаря до себе. Він підходить, оглядає трохи. Але чому він відмовляється? Ми бачимо, як він не хоче оглядати. Він хоче хабаря. Він показує всім своїм виглядом хабар і майже пішов. Але все ж таки вони знайшли і останні гроші віддали йому за те, щоб він все ж таки погодився взяти їх на лікування і згодом прийняти роди.
Свободівці запевняють, у перинатальному центрі лікарі не лише беруть хабарі, а й вживають алкоголь на робочому місці.
Лікар на робочому місці сідає пити. Він випиває. Не дивлячись на те, що він на робочому місці, його це не зупинило. Після того, як він випив, він не розраховував на те, що майбутні матері будуть його кликати на допомогу. Він намагається їм допомогти, йде до них, але ми бачимо, що він настільки напився, що тепер допомога вже потрібна йому.
Називають представники ВО «Свобода» і конкретні факти, коли лікаря звільняли, а суд його знову поновлював на посаді.
Основна причина флешмобу – це ситуація в перинатальному центрі. Про флешмобі було показано пиятика, хабарництво саме в перинатальному центрі. Чому саме під судом? Відповідь доволі проста. Цей начмед Лічнер, він уже два рази був під судом, і суд два рази повертав його на роботу. Першого разу це був випадок хабарництва, людину відновили знову на роботі, і зараз за пиятику на робочому місці його знову таки відновлюють. В даному випадку логічне запитання, чому не проводиться люстрація суддів?
Саме люстрація, на думку свободівців, є дієвим механізмом боротьби з корумпованою суддівською системою.